Зараз ось так от натиснемо кнопочку запису. І щоб все було як треба, оскільки Кокомі у нас там пов'язана з морем, рибами і всім таким, то думаю, крутити треба під серф.
May the glory of the Prinzessin bring light to this world.
Тим більше тут у мене такі треки, за які навряд чи YouTube надає по шапці, я сподіваюсь. Так що поїхали. Так, локація відповідна є, геми є. Але їх, звичайно, мало. Що в мене є по круткам? В мене відкручено 44, якщо не помиляюсь. І в мене є ось тільки ще в запасі. Трохи більше 40. Так що все б нічого, але в мене немає 100% гаранту. Але із четвірок мені єдиний, хто потрібно, це Дорі. Хоча б одну копію хочу вибити. Сахароза це 6, Сінцю це 6. Того, сподіваюся, ще й на кешбек також. Поїхали. Буду по одній, бо круток мало. Щоб хоч якийсь контент був. Не факт, звичайно, що я це викладу. Бо якщо не виб'ю Кокомі, то який сенс? Хоча, можливо, я її просто докручу потім, і потім склею це якось докупи. Так, ну поки що є кешбек. Є кешбек, це добре. До речі, в магазині я, по-моєму, скупив за зоряний пил. Круточки. Погнали далі. Якщо, до речі, раптом раніше, чим треба, випаде лего, і якщо це буде Кокомі, може залишок в Ганью і залью. <laughs> Навряд чи мені пощастить так, що ще й там щось випаде, але в ідеалі в якомусь конста на Ганью мені б теж не завадило. Із стандартних легендарок, зараз мені, скоріш за все, випаде стандартна. Я хочу Джин, спис Фавонія. О, ну добре, в мене тепер є 2 R5 списа Фавонія. Чудово. Бо в мене був один R5, другий R4. І обидва вкачані, до речі. Обидва я використовував.
Так, ну поки що чогось локація і серф не дуже допомагають. Це вже у мене 64 крутки. Десь тут уже буде софт гарант. 74. Леги нема, розумію. Так, зараз секундочку. А, так ось, зі стандартних легендарок мене влаштовує Джин, мене влаштовує Кицін. Ну, Сахарок теж непогано. Мене влаштовує Кицін і мене влаштовує Мона. Ділюка і Чичу, будь ласка, не треба. Так, ще на десятку мені вистачає. Потім уже треба буде добирати кешбек. Ну тут уже точно має бути лега. Я сподіваюся, це Кокомі летить і на цьому можна закінчувати. Сюди. Сюди виходить. Так, це виходить в мене за весь час гри, за майже 2 роки гри, це в мене третій виграний 50 на 50. Перший був на Ганьюй в першому банері. Другий був на Єймі, теж на першому її банері, після Аяки. І третій оце. Попередня лега в мене була Кадзуха. Ну, круто, що я можу сказати. Ну, давайте зараз ще другу легу, окей? Давайте ще Джин зараз в цій десятці, можна, будь ласочка? Ну, або хоча б епік. Ну, епік теж непогано. Ну, чесно кажучи, блін, в мене назбиралося тут кешбеку. Я думаю, я можу собі дозволити зараз цей кешбек обміняти і крутанути ще в надії на Дорі. Так, тут в мене все скуплено. У мене є 5, майже 6 круток кешбеку. Так. Я сподіваюсь, до речі, воно там пишеться в нормальній якості, щоб я потім не обламався. Так. Значить, тут є, вистачає на десятку, як мінімум. Так що поїхали.
Констина Ганьюй немає. Ну, мені ніколи майже не випадають леги рана. Найбільш рання лега, яка мені випала з івенту, це був Джон Лі. Це була десь 35-та крутка. А зазвичай мені все падає на софт гарантії. Так, ну давайте, це Дорі і все, я закінчую, окей? Давайте, це тупо буде Дорі. Оце ви називаєте Дорі, так? Це по-вашому схоже на Дорі. Ну, окей. Я так розумію. Хоча в мене є ще один кешбек. Я так розумію, Дорі мені сьогодні не побачити, але я можу ще покрутити по одній для контенту. Так. До речі, я не порахував, скільки там було після Сахарози. Було дві, по-моєму, там в десятці чи три. А, ладно, яка різниця. Оце Дорі летить. Давай. Ну, це теж не дуже схоже на Дорі, відверто кажучи. Ладно, я кручу до кінця. Тупо до кінця геймінг. До кінця геймінг і остання круточка з магазину. Я міг би, звичайно, лишити на Нінгуан, але я чекаю, що вона мені сама випаде, це 6, і тоді я на ній пограю. Вона в мене давно прокачана, колись я на ній грав. Ну, окей. Немає Дорі, так немає. Дякую вже за те, що Кокомі випала.
I
Окей, треба поставити її одразу в пачку.
Another universe confounded paradise.
Замість кого? Давайте так.
All is accounted for. Let's move out.
Ні, ну крута, звичайно, крута. Треба їй ще поставити її сигнатурку. Зараз, головне. О, сигнатурка Кокомі. Треба тільки не забути буде в Мони забрати потім книжку першого левела. Все, тепер ми з сигнатуркою, чудово. <laughs> І ніякий бублик не треба. Так, а тепер треба ще дещо зробити. Вичавлюємо останні краплі контенту. Зробити ось так. Ну тепер, до речі, мені треба активно ходити на гідрокуба. Бо в мене там зовсім трошки цих запчастин.
Brute force is not my motive.
У мене ще й книжок не супер багато. У мене навряд чи вистачить до ще однієї крутки. Але зараз побачимо. Тут вистачає. Ну так, до ще однієї.
I'm just bubbling with energy.
Це треба 50 із 60, так? А в мене буквально трошки не вистачить. Ну, нехай, тоді вже потім. Не хочу зараз на відео ще й боса бити, але стандартну круточку ми крутанемо. Дістанемо чичу, це 5. Ні, не дістанемо нічого. І все, на цьому якби можна закінчувати. Ну, в сенсі не стрім, а відео закінчувати. Стрім поки що ще продовжу.